Привіт, давайте поговоримо. Це може бути така серія відео, де буду з вами просто розмовляти. Тема сьогодні така: чому не варто грати на гітарі? Перше, це бабки. На гітару тобі треба $150. Це нижній порог, від якого вже можна взяти, ну, хоча б принаймні трошки пристойний інструмент. Все, що буде нижче, то вже буде, ну, краще не брати такий інструмент. Можна взяти, ви будете грати, він буде там погано тримати строй, там буде незручний гриф, вона буде звучати криво-каряво, вона буде звучати на перших ладах настроєна, ви будете спускатись по грифу, і тон буде вже неправильний, він буде плавати, і все. І це повний відстій. Ви, ну, може там вивчити акорди і там якусь просту мелодію, там на місяць-два вистачить, але далі ні. І нащо брати таку гітару, в принципі. Краще вже тоді підкопити і взяти, ну, більш пристойну гітару. Це $150 за нову гітару. Так, можна взяти БУ гітару, це буде трошки дешевше, але ви ніколи не знаєте, що з попередньою гітарою робив попередній власник. Може, він її тримав біля батареї, вона там розсохлась вся і там гриф там відклеюється, все там на соплях тримається. Ну, ви ніколи не знаєте. Таке може статись навіть з новою гітарою із магазина. А з беушною гітарою так точно, 100%. Після покупки, якщо ви думаєте, що це все, то ви помиляєтесь. Після цього вам треба її відстроїти. Не просто покрутити колки, а відстроїти гітару. Опустити струни, щоб було зручніше грати. Бо зазвичай заводські налаштування зроблені так, що струни стоять занадто високо. Це робиться для того, якщо там, ну, всяке буває, гітара їде, змінюється клімат, і може статись таке, що гітара там трошки підсохне чуть-чуть, струни там ляжуть на гриф, і в магазині просто не вийде грати. І тому струни ставлять з запасом висоти, щоб вона точно гралась в магазині і все було добре. І саме тому після купівлі, скоріш за все, гітару треба відстроїти, струни опустить, може там десь щось там, що ще зробити, я не знаю. Ну, щось буває таке, що з гітарою треба щось ще зробити. І на це треба бабки, або гроші, або ваш час і вміння. Це ще витрати в цьому сенсі.
Далі, от у вас гітара є, настроєна, відстроєна, все класно, ви вже там потратились, можна грати. Окей, як ви будете грати? Тонни безкоштовної інформації на Ютубі, включаєте, граєте. Окей, як дізнатися, що ця інформація правильна? Ви ж ще не шарите в темі. Що робить? Ви дивитесь, повторюєте. Ну, і ви не розумієте, тут правду кажуть, це викладач правду каже, чи фігню якусь. Ніяк не перевірите. І навіть якщо викладач все каже правильно, все круто, і ви повторюєте це, то все одно ви не бачите насправді, наскільки гарно ви робите. Ну, типа, ви граєте, і наче все так, але в гітарі це дрібна моторика, тут важливо усі маленькі деталі. Якщо у вас там трохи рука не так стоїть, вам же буде важче грати, у вас може починати боліти рука, можна собі навіть назаробляти травму. Це така дуже небезпечна річ, наче, ну, гітара, що там можна зробити? А ні, можна собі напороти з рукою, особливо якщо струни високо стоять, вам прийдеться затискати сильно, кість напрягається, пальці напрягаються і так далі. Ну, таке собі. На самому першому етапі можна спробувати навчатись самому, можна навіть зробити це гарно і правильно, але це дуже мало ймовірно, що у вас це вийде. Принаймні з самого початку. І ви можете щось вивчити, можете багато акордів знати, декілька пісень, там, мелодій, але грати це все неправильно, і в якийсь момент ви зрозумієте, що ви граєте, ну, не так класно, і до того ж ви впираєтесь в стелю, бо у вас неправильна техніка, і вона вам просто не дозволяє рухатись далі. Тому, і саме тому вам потрібен викладач, ну хоча б на перші декілька місяців, щоб поки ви граєте, він вам пояснює, він показує, як грати, і він, що саме важливо, має одразу виправляти вас. Ви там щось неправильно зробили, неправильно поставили руку, пережати, зажаті, не можете там сильно розслабитись. Це все одразу викладач має бачити, виправляти, ви вдома тренуєтесь, потім приходите до викладача, він вам ще виправляє, виправляє і якби ставе, буквально ставе ваші руки правильно. І от вже тоді далі можна буде навчатись самостійно, ну вже хоч не паритись, що будуть такі фундаментальні помилки.
Тож вам треба, ну, 2-3 місяця це мінімально походить, щоб ви, ну, хоч щось вміли. В плані, щоб ви не назаробляли собі проблем. І тут теж є свої підводні камені, бо як вибрати викладача? Людина може гарно грати, круто, і не факт, що вона класно викладає. Або, може, вона і класно викладає, але не в вашому вайбі. От ви якось не сходитесь. Він швидкий, ви повільний. Чи навпаки, ви швидкий, а викладач повільний. І це все має значення. Один такий урок у викладача в середньому 300 гривень. Може навіть більше. Більше є і більше, більше, більше. В мене 1000 гривень урок вартує. Ну, я не про це. Я про те, що 300 гривень вам прийдеться на кожний урок викладати. Якщо менше, за 200 гривень викладач, то, ну, не очікуйте якихось серйозних, ну, не то що серйозних, просто результатів. За 200 гривень, скоріш за все, можуть бути якісь проблемки. Давайте зійдемось на числі 300. Одне заняття, два заняття на тиждень, давайте 8 в місяць і на 3 місяці. 24 заняття по 300 гривень, це 7200 мінімально треба викласти, щоб у викладача гарно позайматись і, ну, був від цього сенс. 7200, 150 доларів гітара. Чому я кажу в доларах? Бо курс може змінюватись, ну ви знаєте, що я вам буду розказувати. Треба викласти. Які є альтернативи? Я вже казав, що є безкоштовні різні відео. Є гітарні курси платні, і в мене такий також є. Зараз буду рекламуватись, ви ж вибачте чи не вибачайте. У мене є гітарний курс для початківців. І сразу скажу чесно, він, зрозуміло, що менш ефективний, ніж робота з викладачем один на один. Ну, бо я вже пояснював, в чому прикол викладача і чому вам потрібен викладач. Ну окей, у вас там немає грошей, чи ви не хочете до викладача курс. У мене є безкоштовний курс для початківців. Ви там можете самі початкові штуки зіграти, але все одно вам, ну, було б непогано, щоб був нагляд. Для цього я роблю заняття в групах. Вони коштують недорого, вони коштують 700 гривень. Ми починаємо з понеділка, вже завтра.
І 700 гривень – це на місяць. Тобто місяць будемо з вами займатись, і від початку, від постановки лівої та правої руки, там грі по табах, гамма, і в кінці ми зіграємо мелодію. Це все коштує 700 гривень. Ну, це як два заняття у середнього викладача. Два заняття на тиждень, це от тиждень ви позаймаєтесь. І це, зрозуміло, що також менш ефективно, ніж заняття з викладачем, але вже якби ви і займаєтесь сам, але ви скидаєте відео, я відповідаю, я якби показую вам, як правильно грати. І це, ну, щось наближене до занять з викладачем. Я вже таку одну групу провів і, в принципі, можу сказати, що результати більш ніж класні. Я очікував менших результатів, якщо чесно. Окей, якщо ви хочете записуватись до мене в групу, пробуйте. Хоча я тут вам кажу, <laughs> не рекомендую грати на гітарі, але я думаю, ви зрозуміли, в чому прикол цього відео. Я якби вас якби відмовляю, але я ж сам граю на гітарі і викладаю, мені якби не треба вас відмовляти. Ну, але таке відео, така суть. Бо, знаєте, через таку негативну призму іноді також варто подивитись. Бо, ну, ти коли там щось типа робиш, якесь хобі, ти ж про плюси думаєш, ну, надо і про мінуси поговорити, чому б мені це не зробити. От, можете записуватись до мене в групу, можете не записуватись, ваше життя. Якщо ви не хочете, якщо вам треба безкоштовно, так, ви можете, по-перше, пройти мій курс, бо він структурований, він якби з подачі однієї людини мене, там все гарно, на відео я там постарався, матеріали, все красиво. Ви можете на Ютубі безліч безкоштовних відео знайти, але вам прийдеться відфільтровувати інформацію і дуже мало гарного на українській мові. В принципі, ну, це одиниці, де от хороша інформація, правильна, цікава, бла-бла-бла-бла-бла. Коротше, поки що український гітарний Ютуб – це таке дуже маленьке ком'юніті, де ще, ну, воно ще зароджується. Що далі? Насправді, це ще не все. Ще тобі буде боляче. Тобто перші тижні Перші дні особливо, перші рази будуть пальці горіть. От ви ходили в спортзал, фітнес, там щось качаться, там в перший раз після довгої перерви чи просто в перший раз в житті. Як воно болить. А це от чисто подушечки пальців. І це таке неприємне відчуття, ну, реально мерзко. Який тут лайфхак може бути? Не перегравати сильно. Ви граєте, пальці поболіли, відклали гітару. Якщо ви знову берете гітару і у вас все ще болять пальці, треба знову відкласти гітару і дочекатись, поки пальці повністю не пройдуть, і тільки потім знову грати. Тож оцей початковий процес навчання, він може розтягуватись. Ви можете день пограти, потім 2-3 відпочити і так далі. І це все я зараз враховую, що у вас є час. Але всі ми знаємо, що у вас немає часу. Ну, я ж знаю, що ну немає у вас часу. Ну, от, ну не можете ви виділити півгодини сфокусованої гри. Це вам надо... Це взагалі така штука, в мене часто учні, вони кажуть, що наче в мене є час там десь протягом дня, але надо ж сфокусуватись, надо ж тишу, щоб вас там діти вдома не кричали, там жінка, не знаю, не казала, що ти там за свої гітари. Не надо, щоб було тихо, надо, щоб вас нічого не відволікало, щоб ви телефон відклали і отак займались. Я знаю, що у вас такого часу немає. Ну, немає. Ну, а що робить? Ну, якщо вам там 15 років, ви там в школу ходите, я вас вітаю, це класний час, грайте на гітарі, бо, ну, у вас має бути час на це, скоріше за все. А у дорослої людини, у якої діти, робота, ну, немає часу. Тож я вас відмовляю грати. Що далі? Є ще далі, насправді, розходи ще є. Їх вже не так сильно, це струни. В принципі, ну, там може щось можна змінювати деталі, але це таке. Насправді, ну, розходник – це струни. Ще прийдеться трошечки розкошелюватися там, ну, раз на місяць це класно, якщо ви будете змінювати, це прям, ну, там раз в декілька місяців все одно прийдеться міняти як мінімум струни. Ну, добре, я думаю, якщо ви додивились до цього моменту, то ви все ж таки мене не послухаєте і все ж таки граєте або будете грати. Тоді трошечки із плюсів. Це офігенне хобі, реально круто. Ну, можна взяти гітару, світла немає, <laughs> ну, це актуальна штука.
Світла немає, взяли гітару, акустично лупите для душі. Дуже приємне відчуття, от, знаєте, так просто сісти після робочого дня, побринькати, коли ти вже, типа, вмієш грати. Поки ти ще навчаєшся, це трохи інше відчуття. Коли ти граєш вже просто, ти просто кайфуєш. Це приходить через час. Плюс дрібна моторика, якщо вам, ну, побільше років, ніж мені, то вообще така тема класна, особливо там більш там дорослому віці. Дрібна моторика, вона там допомагає вам боротися зі всякими там альцгеймерами і так далі. Ви запобігаєте просто ці болячки всі. Дрібна моторика класна штука. І в принципі вона розвиває мозок. Тож гітара крута штука і в цьому. Плюс, це зараз не так актуально, можна в компанії щось типу лупануть. Часто є гітари просто у когось вдома, і ви там у когось в компанії, і ви там можете вивчити якийсь там пес, патрон, ну, щось типу, що зараз популярне. Взяли вдома, вивчили там три акорди, лупанули, зіграли, там всі там кайфанули, все. Це не важко, але прикольно, чо би ні, типа, зараз, я розумію, зараз типа на гітарах не грають, але насправді це може бути вообще іноді класна штука. Із плюсів, ну, можете, ну, на природу також взяти, чи кудись ще, знову ж таки, гітара компактна, ну, доволі таки. Є тревел-гітари, маленькі гітарки. Ну, можна грати, можна співати. Це класна штука для акомпанементу, тобто ви граєте, співаєте. Крута штука. Можна ще багато плюсів перелічувати, але тут не таке відео, це відео про те, що не варто грати на гітарі. Підсумовуючи, багато є препон, щоб не грати на гітарі. Це і гроші, і викладач, і час, і там помилки, можна навіть до травм довести себе. Це все із мінусів. Але якщо вам, ну, все це пофіг, або ви, ну, типа, здатні це перейти, переступити скрізь ці прегради, то я дуже радий, що я вас не зміг відмовити. Тож тоді грайте на гітарі і можете ділитись своїм досвідом у нашому чаті. У нас є чат в Телеграмі. Ми там розмовляємо про наші гітарні успіхи або неуспіхи. Тож долучайтесь за посиланням в описі. Пока-пока.